Привіт, це «Файнознати». І сьогодні історія про картоплю, яка не просто смачна, а буквально перевернула хід європейської історії. Готуйте пюре, ми починаємо. Як усе почалося? Картопля походить з Південної Америки, а точніше з території сучасного Перу та Болівії. Її вирощували інки ще тисячі років тому. Для них вона була не просто їжа, це була священна рослина, її навіть клали в гроби. Коли іспанці прибули до Нового світу, вони спочатку взяли золото, срібло, а потім картоплю. Хоча спочатку не зрозуміли, що з нею робити. Страх і відраза в Європі. У Європі спочатку картоплю ненавиділи, селяни називали її їжею диявола, бо вона росла під землею як щось нечисте. А ще листя і стебла отруйні, тож випадки отруєнь дійсно були. До того ж, це не схоже на їжу з Біблії, а отже, підозріло. Як картопля стала модною? Все змінилось завдяки королям, які захотіли здивувати підданих. Француз Пармантьє, наприклад, організував показовий маркетинг. Насадив картоплю, поставив охорону, і селяни почали її красти. Бо якщо охороняють, значить щось цінне. Це працювало. У Прусії Фрідріх Великий особисто писав укази, щоб змусити селян вирощувати картоплю. Картопля як демографічна бомба. До вісімнадцятого століття картопля масово поширилась у всій Європі. Вона росте в будь-яких умовах, дає великий урожай, не потребує млина, як зерно, і зберігається всю зиму. Результат – населення Європи зросло на десятки мільйонів. Селяни мали стабільну їжу, голоду стало менше, аж до часу. Великий голод – інша сторона бульби. У середині дев'ятнадцятого століття картопля стала жертвою власної популярності. Коли у тисяча вісімсот сорок п'ятому році в Ірландії з'явилась грибкова хвороба фітофтора, вона знищила більшість врожаю. А ірландці на дев'яносто відсотків залежали від картоплі. Понад мільйон людей померли, ще понад мільйон емігрували, зокрема до США та Канади. Це змінило і політичну ситуацію, антибританські настрої, хвиля націоналізму і навіть зміна соціальної структури Ірландії. Картопля зробила Америку американською. Цікаво, що саме голод через картоплю став причиною хвилі ірландської еміграції. І сьогодні мільйони американців мають ірландське коріння. Навіть президенти, як Джон Кеннеді або Джо Байден, нащадки емігрантів, які втекли від картопляної катастрофи. Картопля в Україні. В Україну картопля прийшла пізніше, наприкінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого століття. Селяни теж спочатку були обережними, але з часом друга хлібина стала національним продуктом. Сьогодні без картоплі ні борщу, ні вареників, ні дерунів. Вона стала частиною нашої культури.
Висновок: не така вже й проста бульба. Картопля – це більше, ніж їжа. Це історія, виживання, трагедії, революції і навіть міграції, які змінили карту світу. Тож наступного разу, коли будеш їсти пюре, згадай, ти тримаєш у ложці цілий пласт людської історії. Пиши в коментарях, з чим ти любиш картоплю найбільше. А ще постав лайк і підпишись на канал, якщо ти теж фанат бульби.